Дніпро повернувся в рідне місто, місто і хотілося б, щоб знову ж таки на постійній основі, щоб закінчилась війна і всі клуби повернулись по своїх домівках.
Разом із спортклубівцями повернувся в Дніпро і новий наставник команди Юрій Максимов. Ще під час кар'єри гравця він провів у місті два сезони свого футбольного життя, виступаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого по дев'яносто четвертий рік у складі Дніпра. У тренерському кріслі востаннє на Дніпро-арені Юрій Максимов був ще двадцять сьомого листопада дві тисячі двадцять першого року. Тоді полтавська «Ворскла», яку він очолював, програла дніпрянам з рахунком один п'ять. Той матч через повномасштабну війну став останнім на цьому стадіоні і для ес ка Дніпро-один. Проте за майже два роки вони повернулися. Пан Юрій тепер в якості головного тренера дніпровської команди з новими ідеями та тактикою.
Ну, я з хлопцями розмовляв і сказав, що будемо грати три центральні захисники. Вони кажуть, що ми ніколи, ніколи не грали цю схему. Для нас це вперше, ми навіть ні одної тренування не провели. Как би, ну, ну, по підбору ігроків, які є, ну, ми рискнули, як говориться, і зіграли три центральні захисники.
Ризик виправдався, хоча й не сповна. В першому таймі, за словами головного тренера Дніпра-один, багато чого не виходило. Проте Юрій Максимов зазначає, впродовж другої сорока п'яти хвилинки дії його гравців на полі можна було відзначити як задовільні.
Кожна команда проти, проти віце-чемпіона грає з двойним, как бы, желанием. Ну, я задоволений командою. Сьогодні команда дуже добре зіграла. Ну, перший тайм десь був не очень, ну, другий тайм є сили, значить, ну, команда, хлопців, так що десь тридцять хвилин останні мені сподобалася гра.
Саме останні півгодини матчу подарували прикутим до екранів вболівальникам два голи. Перший м'яч забили футболісти «Колоса», спортклубівці вже за сім хвилин рахунок зрівняли. Точним ударом за Дніпро-один відзначився Олексій Гуцуляк. На більше жодна з команд не спромоглася. Цей результат головний тренер опонентів вважає прийнятним. Очільник «Колоса» Ярослав Вишняк зазначає, забили першими і могли розраховувати на перемогу. Проте один заліковий бал в цій зустрічі також непоганий результат. За словами наставника ковалівців, на відміну від вдалої першої половини гри у виконанні його підопічних, в другій варто відзначити, дніпряни додали в швидкості та якості своїх дій.
Віддати належне Дніпру, що це їх заслуга. Вони зарухались, швидше почав м'яч, м'яч ходити, вони почали підлаштовуватись, можливо, десь відчули ці позиції, які тренер відчуває. Тому, ну, знову ж таки, я пов'язую це не з тим навіть, що ми гірше зіграли, а десь Дніпро прибавив по ходу гри. Плюс новий наставник, перед яким, я думаю, кожен гравець хотів себе проявити якнайкраще.
Наступний матч ес ка Дніпро-один проведе на виїзді проти Луганської «Зорі», а вже другого жовтня спортклубівці прийматимуть на Дніпро-арені суперників з «Металіста» дев'ятнадцять двадцять п'ять. Максим Фандій, Дмитро Солодовник, новини дев'ятого каналу.